Вибух був, і мене геть підкинуло, і я впав, тоді вже чую, що в мене руки трохи печуть, ноги печуть, тоді мені відірвало, ну, не, не повністю відірвало, в общем, розірвало ступню, получається, де кісточка, п'ятка, кістки було видно, і ця вся нижня частина, вона трималася на м'ясі.
тридцятиоднорічний Богдан Крук згадує день, коли, перебуваючи на бойовому завданні, отримав поранення. Чоловік родом з Житомирщини, служить у двадцять першій окремій механізованій бригаді. До лав Збройних сил він доєднався наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Після підготовки, згадує, боронив позиції на Сумському напрямку.
Туди взяли провідниками. Ми ходили, знали маршрут, знали, куди його обходити, бачили, де е, ці пелюстки. Їх кидають, буває, інколи мало кинуть, там пару штук, інколи буває масово кидають, що якщо людина наступить, наприклад, на один, вона підірвається і може в стані шоку впасти на інші пелюстки і підірватися.
Бойові завдання, говорить чоловік, доводилося виконувати під атаками російських безпілотників. Травму чоловік отримав, коли наступив на протипіхотну міну.
Це був ранок, і я той дорогою раніше вже, я тудою раніше ходив, і нічого не було. А тут я йшов собі і не помітив.
Побратими, згадує чоловік, наклали турнікет, допомогли дістатися до лікарні. Там бійця оглянули медики.
Сказали, ну дивись, тебе до коліна стоїть воно, то щоб тобі не пішло зараження крові, то тобі прийдеться ногу відрізати. Оце. І не до коліна, а вище коліна, щоб не заважало протезу. Щоб... Я казав, ну, кажу, ну ріжте, але дивіться, ось ця половина, <laughs> кажу, у мене я її відчуваю, кажу, ну, що головне, щоб вище. Ну, понятно, що переживаю, щоб не всю ногу відрізали.
У лікарні на Сумщині Богдану зробили операцію. Подальше лікування відбуватиметься в іншому місті, каже чоловік. Попереду тривала реабілітація.
Спочатку до цього всього треба привикнути, як то кажуть. Тут, як не смішно, що тут кажеться, ось лежиш на ліжку, кажеться, що ще ногу почухав би, що вона ще трохи є, чи треба ногу підняти, а її вже немає.
Протезування та подальшу реабілітацію можна отримати і в Сумах, говорить фізичний терапевт Сумської обласної клінічної лікарні Максим Комаса. Лікарня, каже чоловік, співпрацює з німецькою компанією, яка має в Сумах протезну майстерню. Протезисти разом зі спеціалістами лікарні забезпечують подальшу реабілітацію травмованих.
У нас є багато е, оборудовання, яке допомагає такому ж пацієнтам з ампутаціями. Наприклад, е, у нас є реабілітаційні сходи, у нас є брусья, у нас є, якщо можете побачити, і вертикалізатор, це щоб виставити зріст для проработки коліна.
Пацієнтом із ампутацією може бути кожен, не тільки житель міста Суми, району та області, може бути абсолютно любий житель нашої країни. Привезли пацієнта з ампутацією. Він потрапляє у відділення нашої реабілітації. Там ми дивимося його мультидисциплінарною командою, потім вже лікар Ф Р М, фахівці, фізичні терапевти, ерготерапевти з ним окремо спілкуються, роблять свої тестування, і потім кожен вже розбирає цього пацієнта по своїм аудиторіям.
Протезують в лікарні з дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді медики пройшли спеціальне навчання, говорить заступник директора Микола Савченко. За цей час поставили протези кільком пацієнтам. Люди з ампутаціями, додає, надають перевагу закордонним протезистам.
Скоріш всього, це певний якийсь шаблон, у людей є така е, планка, що якщо типу, за кордоном, то це буде краще. Але сьогодні е, тими, з ким ми співпрацюємо, вони працюють з німецькими виробниками цих протезів, але тут збирають, підганяють під кожного пацієнта окремо. Після того, як ви, е, пацієнт уже користується протезами, проходить певний час і потребує певного обслуговування. І певне обслуговування, е, не поїдете ви за кордон.
За словами Миколи Савченка, протезування та реабілітація в обласній лікарні для пацієнтів безоплатна. Аби потрапити на протезування в медзаклад, потрібне направлення від сімейного лікаря. Діана Крахматова, Світлана Драган та Ольга Ларіонова. Суспільне новини. Суми.